До міської програми про часткову компенсацію видатків мешканцям багатоповерхівок, в яких знищені або пошкоджені вікна під час російської агресії, внесені деякі поправки. Зокрема, встановлена максимальна сума виплати заявнику. Таке рішення прийнято під час чергового засідання виконкому Чернігівської міської ради вісімнадцятого серпня. Компенсація робиться з розрахунку три тисячі гривень за один квадратний метр, але не більше фактичних видатків і не більше сорока тисяч гривень. Крім того, матеріальна компенсація не поширюється на віконні конструкції, встановлені на балконах, лоджіях та в інших неопалювальних приміщеннях.
Балконні конструкції – це не є необхідне для того, щоб проживати. В умовах, коли обмаль коштів, все-таки їх треба використати, щоб максимум людям всім поміняти вікна в квартирах. Як ми поміняємо комусь балкон, а в якомусь будинку нам не вистачить грошей поміняти вікна, ми не введемо потім в експлуатацію будинок на осінньо-зимовий період. І по закону не можна буде підключати тепло, електроенергію.
Члени виконкому погодили виділення коштів для двадцяти семи заявників на суму більше ніж триста п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Ми виходимо із тих цифр, які співставні з можливостями бюджету по категорії повної втрати, часткової втрати і поточного ремонту. От ми визначили, я вважаю, що більш-менш адекватно наших спроможностей сорок, двадцять і десять. Все одно це мізерні кошти, глобально вони не вирішать, вони за ці кошти не відновлять своє житло.
На засіданні виконкому також погодили виділення коштів для власників приватних будинків за іншою програмою, яка діє у Чернігові. За словами директорки Департаменту соціальної політики Ірини Марчук, спеціальна комісія розглянула сто дев'яносто п'ять заяв. З них сто шістдесят чотири вирішено позитивно. Загальна сума коштів – три мільйони вісімсот тридцять шість тисяч гривень.